Ми будемо з видання «Спеціальний контроль». Якщо чули, знаєте, що таке. Нас цікавить один випадок, який трапився буквально вчора, так?
Ну, вночі.
Вночі трапився. Де співробітники патрульної поліції піймали, будучи в нетверезому стані, працівника міліції, колишнього екс.
Колишнього.
Мгм.
Ну і відповідно вони його повезли на освідчення.
Він не захотів на місці проходити медогляд.
Ну, Волкодрагер.
Ну, вони його спіймали з зовнішніми ознаками алкогольного сп'яніння, ну так буде правильніше сказати.
Ну да.
Він відмовився від проходження медичного огляду на місці, попросив, щоб його вони поїхали в обласний наркологічний диспансер, де після проходження освідчення на приладі Драгер чек видав 0,46 проміле, а черговий лікар, який проводив посвідчення, виписує акт, що водій є тверезий.
Мгм.
Тобто, не дивлячись.
Де його у наркодиспансері?
Так.
Чекайте, я зараз попрошу, щоб набрали мені головного лікаря. Ну, я скажу вам, я про це не знаю.
Тобто,
Оля, набери мені, будь ласка, ключеницю. А ви, якщо ключениці нема, то хто там є на місці? На превеликий жаль, по області багато всяких випадків, то не є такою подією, яку я безпосередньо контролюю.
ми розуміємо.
Мені такі речі не відповідають, розумієте?
Ні, ми все прекрасно розуміємо, що це не пряма, але.
То коментувати я не можу. Ну як я можу що-небудь скоментувати, так само, як і ви не можете коментувати, що до чого там є. Я зараз наберуть мені, я уточню, що там за ситуація була.
Тобто ми після 15 години будемо знати конкретну суть справи, ну, тому що ми поки що знаємо лише в усній формі, тобто нам лише повідомили керівництво патрульної поліції. А от після 15 години буде конференція по цьому випадку, ганебному, я вважаю, такому випадку, що при наявних ознаках алкогольного сп'яніння, а саме покази Драгера 0,46.
Прошу. Дякую. Доброго дня. Василь Васильович, як там у вас діла? Ну, та ви чекаєте їх, а вони сидять у мене. Що там у вас сталося? Це по приладу. Тобто із десятка ознак Ага. А лікар що робив там? Якісь, ну, по семи ознаках. Добре, Василь Васильович, я вам направлю цих хлопців. Добре. Добре. Дякую вам. Добре, до побачення. Значить, Василь Васильович вас чекає в наркодиспансері, це головний лікар, він дасть вам коментарі фахові, бо він нарколог і це, ну, але вже зразу, щоб не було, від нього така інформація, що цей показник приладу, який цей ну, офіцер Лисичко засвідчив, це є один із ряду ознак сп'яніння.
Угу.
Там лікар освічує людину по цілому переліку, там є 25 пунктів протоколу. Він вам то все покаже, розкаже, що один цей показник, який дав той алкотестер, не може бути однозначно причиною для того, щоб трактувати це при лікарському освідченні. І він вам розкаже про детально, як то є. Бо ситуація, я розумію так, один каже так, а другий каже так, а ти будь мудрий,
Так.
Знайди правильне рішення.
знайди правильне рішення.
Мудре рішення.
І ну, ясно, що як є таке, що
А скажіть, я вас вибачаюсь, переб'ю, скажіть, будь ласка, я правильно зрозумів, це лікар, який фігурує в даній справі, це Брич.
так, прізвище його
Владлен Брич. Ну, якщо ми пам'ятаємо, це той же самий знаменитий врач, що колись розбив людині телефон при посвідченні.
я не знаю.
А я знаю, це той самий.
Мало було.
Ну, я не знаю.
Тобто це, можна сказати, одіозна фігура в Закарпатському обласному наркодиспансері.
Розумієте, хто є там одіозний, Лисичко одіозний, Брич, Цьока, Петров, Сидоров, Іванов, це суб'єктивні складні речі.
Ну,
Я можу вам таке сказати, що, ну, на жаль, я не знаю ні одного, ні другого, ні третього, я тут недавно працюю і
Але був інцидент, що він розбив телефон.
ми знаємо. Ну,
розумієте, ну, цей приклад, ну, на жаль, я вам скажу, ну, на жаль, життя так складається, що щодня помирають десятки людей, щодня народжуються десятки людей, щодня аварії, надзвичайні ситуації. Цей випадок не є з таких надзвичайно виходящих, які контролюються департаментами.
не зовсім з вами згідний, тому що, якщо ви знаєте, алкоголь за кермом є одне, ну не одне, а найтяжче правопорушення в дорожньому руху, яке неодноразово приводить до ДТП, в яких гинуть люди.
Я з вами згідний. Це потенційне вбивство.
Ну, розумієте, до чого я веду?
Вбивство, причому не одної
Звичайно.
Ну.
людини, це маси, це і так далі. Ну, але, власне, в ці речі це контролює, власне, поліція. Ми у такому випадку є як Експертним консультаційним органом. Є дві установи, які здійснюють експертизу. Ну, такого, це є ще судово-медична експертиза, це ще є інші заклади. Ну і без сумніву, там, де є троє чоловік, от, там є три правди.
Там будемо бачити.
<laughs>
Добре.
Дякуємо.
Вас чекає Василь.
Дякуємо.